Це проект «Третій сектор». Мене звати Ярослав Федоренко. Сьогодні говоримо про те, як говоримо про творчість для дітей. Насправді дуже багато дітей є талановитими, та, власне, всі є талановитими, але є діти з обмеженими можливостями, і для них так само необхідно розвивати їхній творчий потенціал, також це і в мистецтві, і в спорті. І сьогодні говоримо якраз про це в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Отже, знайомтеся, сьогодні в студії зі мною ем, виконавчий директор творчої організації, творчого об'єднання дітей і молоді з фізичними обмеженнями Анна Тетервачук. Вітаю вас.
Доброго дня всім.
І е, насправді дуже, дуже багато є питань е, до вас поговорити взагалі про е, таку творче, таке творче об'єднання, яке, якщо не помиляюсь, з дев'яносто восьмого року ви існуєте.
Так, так.
Тобто вам більше двадцяти років, двадцять п'ять років.
двадцять п'ять.
Е, на сьогодні двадцять п'ять років в вашому творчому об'єднанні ви працюєте в одному з районів Києва, це Оболонський район.
У нас міська організація, просто в нас е, приміщення в Оболонському районі, тому ми працюємо в основному, ну, звісно, звичайно, в Оболонському районі, але взагалі ми працюємо з дітками всього міста і запрошуємо дітей всього міста. Е, під'їзд до нас, до нашої організації досить зручний, це станція метро Героїв Дніпра. Від Героїв Дніпра там буквально п'ять хвилин. Тому е, наша організація, як ви сказали вже правильно, працює вже двадцять п'ять років, вже двадцять шостий рік пішов. На жаль, ми не змогли відмітити своє двадцятип'ятиріччя так, як нам хотілося би. Ну, ми надіємося, що будуть кращі часи, і ми ще зможемо це зробити.
Ну, це справді так. От про те, як змінилася взагалі діяльність вашої організації під час повномасштабного вторгнення, ми трохи пізніше поговоримо. Насправді хотів для початку взагалі розпитати таку більш загальну інформацію про а, творче об'єднання, адже ви займаєтеся з дітьми, ви їх навчаєте, тобто це і малювання, це і вокал, наскільки я знаю, там музика, спортивні різні змагання.
Так.
А розкажіть, як взагалі оце все допомагає, от, щодо, якщо говорити про реабілітацію, допомагає дітям ем, адаптуватися в суспільстві? Наскільки це корисно?
Ну, я хочу сказати, що, звичайно, виходячи з тої ситуації, яку ми маємо, і виходячи з нашого досвіду роботи, звичайно, арт-терапія – це найкращий метод. Найкращий метод реабілітації, особливо психологічної реабілітації, яка так необхідна в наш сьогоднішній час. Як ви правильно сказали, в нас працює багато гуртків. У нас малювання, і ліплення, і флористика, і вишивка. Дітки в нас різні, тобто різних нозологій. У нас немає такого якогось підходу, що Одні нам підходять, другі не підходять, ми беремо всіх діток. Звичайно, працювати в групі з дітьми, які різних нозологій, досить важко. Однак вони в нас адаптуються досить швидко, вони відчувають себе як в своєму домі, як в своєму колективі. І, звичайно, тоді ми бачимо результат своєї роботи. І, звичайно, нам це приносить задоволення, можна сказати так, тому що, хоч, ну, скажімо так, підтримки в нас <laughs> досить мало, але ми працюємо в основному на волонтерських засадах. І всі спеціалісти в нашій студії – це висококваліфіковані спеціалісти, які працюють з дітками вже багато-багато років, вони мають хороший досвід роботи. Я рада, що в нас така чудова, прекрасна команда, яка вже пройшла через багато років. От, в основному наша студія, вона, яке в нас фінансування, можна сказати, у нас є спонсори. І ми працюємо в основному за проектами. Ми беремо участь у всіх конкурсах проєктів, які проводяться в місті Києві, в міських проєктах. Ми е, досить давно працюємо з департаментом соціальної політики. Е, з сімнадцятого року, якщо я не помиляюсь, працюємо по, по проєктах «Прозора влада, активна громада», департамент, який проводить департамент суспільних комунікацій. От. Тому намагаємось <laughs> вижити в наших умовах, намагаємось допомогти нашим дітям, наскільки це можливо.
Ви якраз згадали про команду і неодноразово вже сказали «ми», «ми».
Так.
Це висококваліфіковані люди, які з вами в команді, ну, називаємо їх навіть це не працівники, це, от, якщо волонтери, це сім'я.
Так. Це сім'я. <laughs> Це сім'я.
О, це якраз найкраще от порівняння.
Так.
Розкажіть взагалі от, кваліфікацію таких людей. Це психологи, педагоги. Хто ці люди і як, і взагалі яка їх кількість, як ви поділяєте, ну, тобто розподіляєте роботу навіть між ними, хто яку, яке завдання виконує?
Угу. А, ну, скажу зразу, що наша організація, вона організована батьками дітей з інвалідністю. Ну і, звичайно, всі працівники, які є в нашій організації, це батьки дітей з інвалідністю, або ж е, особи з інвалідністю, які виросли в нашій організації. Як ви розумієте, що якщо організації двадцять п'ять років, то ми вже випустили не одне покоління. І е, ті е, молоді люди, які виросли в нашій організації, які теж навчались в нашій організації, то на сьогоднішній день вони теж приходять і діляться своїм досвідом, працюють з нашими дітками. Кваліфікація наших спеціалістів, ну, у нас є психологи, у нас є арт-терапевти, у нас є художники, у нас є соціальні працівники. Скажімо так, в залежності від того, яка, який напрямок роботи, такий спеціаліст і працює з нашими дітками. Якщо, ви розумієте, якщо у нас йде там, наприклад, вишивка, то в нас працюють, чи, чи у нас є така цікава, ще такий цікавий напрямок, як е, Це художня акварель, е, ну, вишивка, акварель шерстю, так скажемо, вовняна акварель.
Ого. Повняно.
Вовняна акварель. О, це теж дуже такий цікавий напрямок. Звичайно, в нас працюють досить такі цікаві дизайнери, можна сказати, майстрині, які проводять, їх запрошують на, на майстер-класи, які проводяться за кордоном. Їхні роботи виставляються за кордоном. Тобто, я скажу, що ми досить такі, нам приємно, що вони працюють з нами. Це люди такі високодуховні, які дійсно вони приходять сюди не за зарплатою, вони приходять для того, щоб допомогти, щоб бачити результат своєї роботи.
Знаєте, я завжди от думаю про те, що насправді не завжди люди, які працюють з дітьми, вони мають мати якусь вищу освіту. Ну, це добре. Але перше, це має бути любов до дітей. І я так розумію, що якраз в вашій студії якраз перше, що є, це якраз любов до дітей, а потім вже, можливо, всі розподіляються на різні там спеціальності, це і психологи, педагоги.
Так.
А якраз те, що ви якраз сказали, що кожен з вашої команди, з вашої сім'ї займається безпосередньо якоюсь роботою. Бачу багато фотографій, це і виставки картин, це і музичні виступи, роз, навіть про спорт. Навіть у вас є спортивні змагання, тобто, які, чи це можна так назвати?
Ну, ви скажу чесно, ні, це, так сказати, спортивний напрямок, це виключно, ну, як хобі нашої організації, да? Тому що основний напрямок все-таки нашої діяльності – це арт-терапія. Це арт-терапія, в тому числі і музичні заняття. Точно, музичні так само є арт-терапією. На превеликий жаль, нас, керівник нашої організації – це Науменко Даша, вона музикант, вона автор багатьох пісень. От, і на сьогоднішній день, на, на жаль, я виконую обов'язки директора, тому що Даша сьогодні за кордоном, то виїхали вони не зразу, виїхали тільки в минулому році, тому що в неї маленька дитина. А чому ми говоримо про те, що е, за такий час, перебуваючи в тих обставинах, які наші діти перебувають, вони дійсно потребують дуже активної допомоги, психологічної, емоціональної підтримки. І нам, знаєте, навіть часом буває боляче, тому що ми, наприклад, цього року подавали проект, який саме направлений на, на реабілітацію. Це називався він у нас «Реалізація е, можливості дітей та молоді з інвалідністю». Ну, на жаль, <laughs> сказали, що це не дуже потрібно нашому місту. Це, звичайно, викликає в якійсь мірі здивування і, можливо, навіть і питання до членів комісії <laughs> такої.
Ну, насправді зараз, особливо під час повномасштабної війни, дуже багато викликів перед містом, перед суспільством. І тут якраз хотів запитати, тому що знаю, спілкувався дуже багато і дитячих психологів, які зараз працюють, розробляють різні програми для роботи з дітьми, які постраждали від війни, тому що насправді навіть дитина, яка фізично, можна сказати, не постраждала, то психологічно постраждала кожна дитина, це і звуки вибухів, і тривог.
Угу. Так.
е, і все різне. Е, На вашу думку, от арт-терапія, яку ви проводите, наскільки вона на сьогодні, от за ці більше ніж два роки, якраз актуальніше стала е, під час війни?
Набагато вона стала актуальніша, ця робота. Чому? Тому що діти, коли вони в процесі, ну, у нас е, багато діток приходить, особливо в су- на вихідні дні, тому що тут ми, е, скажімо так, працюємо з, е, з дітьми, які в сім'ях. Тобто, е, ну, зауваження таке зроблю, що це діти, які перебувають в сім'ях. Це ми не, не з інтернатами там працюємо, не з будинками, а саме з, з нашими звичайними дітками з інвалідністю, які у нас живуть в місті Києві і живуть в сім'ях. Зв- На жаль, звичайно, це, як правило, не повні сім'ї. Однак вони, м, коли батьки їх приводять до нас на заняття, то вони тут, е, як би сказати, потрапляють в свою атмосферу. Свою атмосферу, де робоча атмосфера. Я ж кажу, на суботу, коли в нас е, субота, як правило, йде малювання, воно в нас по, по плану повинно бути, е, ну, так як кожне заняття дітки витримують півтори години. Ми, ми плануємо так заняття, щоб вони були не більше півтори години з перервою. Однак я вам хочу сказати, що в нас ніколи, наприклад, не бувають ті заняття по півтори години. Ну, вони <laughs> бувають і чотири години, і білі, більше, тому що коли діти поринають в процес, вони зацікавлені, вони переключаються, в них є своє задоволення від того, що вони роблять. І ми намагаємося е, вести свою роботу так, щоб дитина, яка прийшла на заняття, щоб вона не просто там, ну, щось зробила і все, а щоб вона закінчила свою роботу, отримала результат і отримала задоволення від своєї роботи. Тому скільки б це часу не, на це не йшло, <laughs> наші педагоги терпляче це все доводять справу до кінця, скажімо так. І дітки задоволені, в них виходить емоційне розвантаження, вони, вони спілкуються між собою, не відволікаються від того повсякдення, яке в нас сьогодні. І вони, знаєте, ну, як вони приходять, як вони виходять, і зразу в них настрій зовсім інший, і вони розслаблені, я б сказала так. Тому що, я, щоб відчути це все, це треба прийти і спробувати. Тому ми запрошуємо всіх діток з інвалідністю, які є в місті Києві, приходити до нас на заняття. У нас зараз ми, оцей проєкт, про який я говорила, про Департамент суспільних комунікацій, називається наш проєкт на сьогоднішній день «Вітерець надії». І в рамках цього проєкту ми проводимо заняття з дітками в студії. От у нас, виходить, в липні закінчується вже цей проєкт, який, ну, саме котрий є переможцем конкурсу «Прозора влада, активна громада». І так як у нас закінчується цей вже проєкт, то з першого серпня в нас починається другий проєкт. Це проєкт називається «Літній табір для дітей та молоді з інвалідністю». Він починається з першого серпня по сімнадцяте серпня.
Розрахований він, на жаль, на дуже маленьку кількість, тому що знову ж все виходить від фінансування. У нас воно було трошки інші, так сказати, плани з цього приводу. Однак, виходячи з того, яку, яку кількість фінансування ми отримали, ми можемо реалізувати ту кількість фінансування, яка є. Це ми і так вдячні, що є така можливість, хоча б цих сімнадцять днів провести цей табір, тому що попередньо ми проводили їх виключно на ентузіазмі батьків і виключно за свій рахунок, за рахунок організації, за рахунок спонсорів. І тому що якщо цього року в нас є навіть така можливість провести цей табір в рамках проєкту, а що означає в рамках проєкту? Це повноцінне харчування дітей, це забезпечення їм тих можливостей, які вони можуть, ну, знаєте, одне діло, котре, одна справа, скажімо так, я вибачаюсь, коли е, ми проходять не чисто на волонтерських засадах, а зовсім інша трошки ситуація, коли підхід, якщо є відповідальність і зацікавленість в роботі, і в кінцевому результаті цієї роботи. Тому, звичайно, це, це чудово, що в нас хоча б є такий маленький, невеличкий проєкт. Також ми запрошуємо бажаючих, якщо дітки є в місті Київ, будь ласка. Ми, наша організація знаходиться на, за адресою проспект Оболонський, тридцять дев'ять В, це шістдесят шостий садочок, боковий вхід у нас. У нас своя там територія відгороджена в садочку, тобто на свій вхід, знайти нас легко. Тому, будь ласка, запрошуємо всіх бажаючих.
А, насправді, хочу трохи виправити, ви сказали, маленький проєкт. Маленьких проєктів не вистачає, не, не, не існує маленьких проєктів, тому що будь-який проєкт, який є позитивним, який є на меті отримати хороший позитивний результат, це вже є хороший проєкт. І я думаю, що у вас якраз такі...
Ви знаєте, я мала на увазі маленькі в рамках тих, того, того запиту, який є. От, наприклад, якщо ми проводимо захід, да, ну, по проекту ми, от цей «Вітерець надії», то ми не можемо сказати, що це маленький проект, навіть якщо там фінансування, тому що в рамках проекту йде проведення заходу, проведення майстер-класів, проведення... Тобто це він відповідає, ну, скажімо так, це, якщо ми проводимо захід, то це відповідає нашим потребам, тому що це, так сказати, тимчасовий такий проект, він, ну, в межах часу. А якщо ми говоримо про оздоровлення дітей, про їх постійну реабілітацію і відповідно до тих запитів, які є в організації, то, звичайно, цей проект в нашому розумінні хотілося б набагато більше.
Ну, звісно, тут це правда.
Скажімо так. Так.
Практично залишається вже кілька хвилин. На жаль, ми багато не встигаємо сьогодні поговорити. На завершення хочу запитати про те, як можна допомогти вашій студії. Я знаю, що у вас навіть є офіційні реквізити, які можна знайти.
Так.
А от зараз просто на секунду наголошу нашим слухачам та глядачам. Можна нас цю розмову знайти на YouTube-каналі KyivFM, де є посилання на сторінку в соцмережі Facebook, на студію ДІМФО, де можете якраз на сторінці дізнатися і контакти.
Так.
І розкажіть взагалі, це фінансова допомога, чи як у вас взагалі відбувається? Бо я знаю, що у вас Начебто проблем немає з приміщенням, тобто у вас якраз так, ну, не поки, я сподіваюся, що це вже добре, та двадцять п'ять років в приміщенні.
Так. Слава Богу, поки до двадцять п'ятого року у нас є... Да, я над... Ні, ні, не маю на увазі, що у нас оренда приміщення, вона поновлюється кожних три роки. І в нас зараз до двадцять п'ятого року, і ми надіємо, дуже маємо велику надію, що така потреба все-таки в місті є в нашій роботі, і ми, оренда буде продовжена далі.
А, ну так. В чому потрібна допомога, як можна долучитися?
Дивіться, справа в тому, що допомога нам потрібна постійно. У нас дітки досить талановиті. Щоб ви розуміли, що в нас кожна дитина, коли вона приходить в студію, вона робить свою роботу якусь. Це багато малюнків, це багато ляльок, це багато е, творів, які вони там роблять, це концерти, які вони проводять. А, до речі, хочу сказати, що двадцять сьомого липня о п'ятнадцятій годині ми проводимо, беремо участь у так, такому заході, який проводиться в Оболонській держадміністрації. Ми проводимо це спільно з депутатом Шевчуком. Такий захід, це буде захід по збору коштів на Зе Се У і, так, і, і в тому числі і на фінансування нашої організації. Ми постійно, скажімо так, частину своїх доходів ми так склалося, що в нас дуже багато батьків, дуже багато знайомих перебувають і на передовій лінії, і взагалі служать в Зе Се У. Ми намагаємося їм допомагати в межах своїх можливостей. Тому ми від кожної, там, сказати, від кожного нашого прибутку ми частину коштів відправляємо на Зе Се У. Ну, так вже склалося в наших умовах, на жаль. Ну, ми також, коли в двадцять другому році, були тяжкі часи, ми шили одіяло для, і, і жилетки шили, шили для наших бійців. От, зараз ми, скажімо так, в основному це кошти, які, ну, коротше, основна допомога – це кошти на сьогоднішній день. От, так що, будь ласка, запрошую всіх взяти участь у цій акції. Там буде, я надіюсь, буде концертна програма досить цікава. В основному це будуть вихованці нашої дитячої студії. От, зараз до нас під'єднався в роботі Олександр Кравцов, він також готує, там буде ведучим на, ці, на цьому заході. От, і ми будемо проводити там майстер-класи свої. Я думаю, що буде цікаво. Тому запрошую всіх бажаючих взяти участь. Це буде перед Оболонською держадміністрацією.
Це Левка Лук'яненка, шістнадцять, так, зараз нова вулиця.
Левка Лук'яненка, шістнадцять. Так, я, я вибачаюсь, тому що <laughs> зараз всі вулиці.
Так, Оболонська адміністрація, отже, в суботу, двадцять сьомого липня, в п'ятнадцятій годині, долучайтеся, підтримуйте, приходьте та підтримайте діток, які будуть виступати.
Так, двадцять сьомого липня.
Дякую вам за цю розмову, бажаю вам більше розвиватися і допомагати, ну і продовжувати цю роботу, яку ви робите.
Дякую.
Нагадаю для наших слухачів та глядачів, що говорив сьогодні з виконавчим директором творчого об'єднання «Студія ДІМФО» або творчого об'єднання дітей і молоді з фізичними обмеженнями Анною Тетервачук. Мене звати Ярослав Федоренко, це був проєкт «Третій сектор», тож залишайтеся на Київ дев'яносто вісім еф ем, радіо найкращого міста у світі.
Дякую за запрошення. На все добре.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор».
Третій сектор.